Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. В похмурий день, бо в нас досить похмуро і щось таке капає, падає, накрапає. Покажу вам яскравинку. Дуже яскрава троянда, дуже ягідний колір. І неодноразово я про неї вже згадувала протягом моїх прогулянок літніх, десь на таких загальних відео. Це є Дівочі мрії, це є селекція Нікітського ботанічного саду Крим, Україна. І ось вона в мене перший сезон росла, квітла. І я, напевно, в усіх відео я якби відзначала її дуже високо, милувалась нею, захоплювалась нею. І це відео теж я присвячу суто їй, і теж воно не буде винятком. Зразу скажу, що я її посадила, як і звичайно, звичайний дворічний саджанець. Він не був з таких величезних, бо іноді приїжджають дворічні, ну такі великі, об'ємні, грубі. Цей ні, це був такий, я не знаю, там два чи три пагони були тоненькі, звичайні. Але вона дуже швидко, і вони в мене були накриті. Та в перший рік я посадила, там в мене восени я засадила повністю там нову територію. І от маленькі такі саджанці, я їх накрила агроволокном, два шари, шістдесят, зима ще була тепла. Вона досить рано прокинулася і почала мені нарощувати базальні. І то було так помітно, от ті пагони, які були при висаджуванні, і пішли, пішли базальні. І потім вона дуже-дуже швидко пішла в ріст. Ті базальні дуже гарно розвивалися і нарощували щедрі суцвіття. І я вже бачила, які то щедрі суцвіття, що такі прямо, ну, дуже гарно буде велика кількість квітів. Потім, коли вона почала відкриватись, вона мене, звісно, що зачарувала своєю барвою. Барва взагалі в неї рахується, ну, така рожево-коралова, насичено рожева, насичено коралова, ягідна і дещо мінлива. Вона може бути на сонці такою тепло-кораловою, тепло-рожевою. А ось таку погоду, як похмуру, як ви зараз бачите, вона така глибоко коралова, холодний відтінок. Але в будь-яку пору, будь-яку погоду барва дуже-дуже гарна, дуже глибока і дуже яскрава. Також я не помітила впливу ніяких погодних перипетій. Чи то була затяжна вологість, чи то було сонце, от була там спека, тридцять градусів поза тиждень тривало. Я не помітила, щоб щось на пелюстках відбувалося в ці погодні умови. Було таке то, що деякі там цяточки з'являлися, ніби як ботритіс, але це отак прямо, щоб дуже сильно псувало флористичність, ні, я не скажу. Тобто квіти були, трималися, не обсипаються. Хоча квітка напівмахрова, вона не обсипається за пару днів, ні, вона тримається на кущеві досить гарно.
Суцвіття, от тут такий тип суцвіть, що починають, не є такі вони густо розміщені квітки, та не є так розміщені тугенько, щільненько, ні. Вони починають, там, не знаю, з третини пагона починають нарощуватися пуп'янки. І от є ніби як з якогось, з якоїсь пазухи пішла квітоніжка, вона розділилася ще, і от там, наприклад, три пуп'янки, потім наступна пазуха, наступні суцвіття. І ось так воно виходить, що велика частина пагона, вона є в квітах. Взагалі зазначено, що цей сорт квітне один раз, але тривало. Я вже це теж наголошувала, що в мене <laughs> він як почав квітнути, не пам'ятаю коли, в червні найімовірніше. І квітнула вона точно до вересня, тобто нарощує, от як відбувається оце одноразове квітування. Хоча в мене ж не, не один сорт з одноразовим квітуванням, але отаке показує тільки один єдиний сорт Дівочі Мрії. Отаке це мається на увазі квітування протягом всього літа. Так, на тих пагонах, що вже відквітли, повторного нема. Але її специфіка в тому, що вона нарощує нові пагони під час квітування, і вони йдуть з пуп'янками. І це не на наступний сезон, як дуже багато одноразового квітування, от пагони, які наростилися в цьому сезоні, заквітнуть наступного. Ні, ця квітне в поточному сезоні. Вона нарощує дуже потужні, дуже довгі пагони, і от зацвітає відразу ж протягом літа чи навіть от осені. Тому це одноразове квітування для даного сорту, ну, тяжко мені сказати, бо вона буде дійсно квітнути протягом всього літа. І це лише перший рік. Це рахується витка клаймбер, але я би їй сказала, навіть віднесла би до невисокого рамблера. Ну як невисокого? Якщо є по шість-десять метрів, то, то ця, напевно, що невисокий, бо зазначені параметри двісті п'ятдесят, не знаю. Але те, що вона нарощує, вона нарощує в усі сторони. Навіть пагони другого порядку, вони не є малесенькі, якісь короткі. Ні, вони теж будуть просто шалено довжелезні, поза метр. І кущ виходить такий, що дуже розлогий. Якщо у вас є місце, яке треба десь, не знаю, якась стара загорожа, старий тин, якесь місце прикрасити, не знаю, там росте якесь старе дерево, ви хочете на дерево пустити. Е, ну, будь-які ідеї, де треба щось особливо, щось прикрити, закрити, то цей сорт просто ідеально для цього підійде, бо він нарощує висоту, ширину, пагони ростуть, ростуть довжелезні. Ось вони самі горизонталяться, якщо їх не рухати, вони чіпляються за будь-яку підпору. В мене от сітка там поруч, ну, тобто я цей саджанець посадила недалеко біля сітки. Я так і хотіла, бо я хотіла підв'язувати, але вона сама себе, можна сказати, підв'язує, вона просто зачіпається за сітку і собі там заплітається, і потім єдине, що на зиму трішки тяжко це розплітати. Але якщо навіть я її пробувала забрати від сітки, а підв'язати до арматури, яку я робила підпорки, все одно пагони наскільки швидко ростуть, що ти не встигаєш їх назад, назад, назад забирати з сітки. І все одно мені на зиму прийшлося досить довго витягувати, розплітати її з тої сітки, щоб пригнути.
Тому заявлені параметри, принаймні ширину сто п'ятдесят днів, вона переросте, якщо її там не стримати надто сильно, мається на увазі не стримати обрізуванням, тут навряд чи стримаєш, це не з тих сортів, що стримаєш обрізування, а стримати має на увазі постійно підтягувати кудись, підв'язувати, підтягувати, підв'язувати. Але та, вона росте, росте в усі сторони, ростуть другого порядку пагони, вони теж довжелезні. Тому об'єм вона займе. Навіть якщо ви хочете її посадити, щоб ну, нічого не прикривати, просто от як троянду, кущ, кущ буде дуже об'ємний. Врахуйте це, що він так, наростає дуже гарно. Але цей прекрасно, бо вона дійсно квітне дуже яскраво, її дуже звідаля помітно, хочеться підходити. Квіти ніби от напівпрості, та, чи та напівмахрові, але вони гарні, в них гарна викладка пелюсток і дійсно хочеться ними милуватися. І, звісно, цей сорт підійде для, там, не знаю, півночі, в тому числі, для якихось вологих регіонів, для затяжної вологості, затяжних дощів. Я впевнена, що та квітка буде гарною, сорт себе покаже, квітнути буде, тобто нічого не буде загниватися. І це дуже-дуже прекрасно. По хворобливості, от я б не помітила дуже сильних проблем. Може, була якась чорна п'ятнистість, але не сильно. Там в тому ряду десь за три чи чотири кущі, через три-чотири кущі, прийшов мені якийсь пересорт, і вона дуже швидко мені показала борошнисту росу. Але ця ні, от дівочі мрії, ні, вона борошнисту роси точно я там не бачила, чорну п'ятницю, якщо я бачила, то поодиноко. Тобто я б сказала, що досить гарний стійкий сорт. Пахне досить так легко, але відчутно, відчутні пахощі, якщо принюхуватися. Колюча, тому <clears throat> якщо би хотілося там, не знаю, нарізати кудись букети, то треба обережно з неї, з нею поводитися. Навесні теж, от я буду обрізати, треба буде обережно. І коли я знімала на зиму, пригинала, то та, треба було так постійно, ну, помаленьку, не з розгоном хапатися за все, бо все-таки колючки, вони не густо, вони не так, як, наприклад, Манстедвуд чи там Blue for You, ні, не густо, але вони такі, ну, такі тоненькі і гостренькі, небезпечні, небезпечні. Можна ненароком навіть просто подерти руку та десь там якось хотіти щось там притягнути до себе, щоб понюхати чи роздивитись квітку, можна пошкрябати шкіру, тому треба обережно. Тому ось такий сорт, кажу, просто вона мене вразила, це по приросту, мабуть, цьогоріч, та вона та, з тих, які я висаджу, наприклад, висадив саджанець, і ось за сезон, що він наростив. Ну, ця наростила просто неймовірно, неймовірно великий об'єм, і те все квітувало. Тобто це не була суцільна зелень, ні, це було постійно квітування, квітування, квітування. Тому ось такий цікавий сорт у нас з'являється. Так, він, я думаю, буде в каталогах. Я в пані Олени Горобченко його придбала. Я думаю, що він з'явиться і в інших каталогах. Будемо чекати на весну навряд чи. Хоча, може, дійсно, хтось вже більше і більше продавці будуть пропонувати вегетуючі, вегетативні саджанці, але найімовірніше, що це буде на осінь.
Ось так, в кого ще росте ця краса, діліться. А, і в неї батьківський сорта New Dawn, тому вона, напевно, це досить відома така троянда, клаймбер. Тому, я думаю, вона та має таку потужність. Та. Дякую за перегляд, діліться своїми враженнями про цю красуню, в кого вона росте. Я думаю, що є, точно є вже в наших садах українських вона. Буду дякувати за відгуки, за коментарі, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!